Політик, міжнародник, він є людиною в просторі і в часі. В просторі я маю на увазі те, що зараз світове українство шукає, кого підтримати. І ви знаєте, все, через те, що я працюю в Міжнародному інституті освіти і зв'язків з діаспори, то є велика орієнтація нашого української міграції на Порошенка. Власне, світове українство зорієнтоване на цю особу. Тобто він буде мати підтримку в кожній країні, де є українці, які представляють певну силу в тій чи іншій державі, і це буде до певної міри теж опертя України, ну і українського президента на ці українські сили, розкидані по цілому світі. Тобто людина в просторі. А в часі мені прийшла, власне, та думка, що ще далеко до виборів і власне, до цієї ситуації, яка сталася революційна в Україні, Порошенко ініціював, власне, як певний меценат розкопки в Галичі, відшукування могили короля Данила. Тобто він зорієнтований на те, що треба і теж в минулому знайти ті сили, ті добрі сили, ті добрі традиції, які б поєднали Україну давню із Україною сучасною. Тобто він тут теж виявив себе як патріот, і теж, очевидно, дехто йому закидує, що він олігарх і так далі. Ну, інші олігархи на те, які докоряють йому, власне, за його багатство, чомусь не спромоглися на такий крок. І це, зрештою, не єдиний крок, де Порошенко себе знаходить у минулому.